Ворожа техніка від влучних ударів з дронів, запущених українськими захисниками, розлітається на друзки, злітають в повітря і будівлі, де намагаються сховатися російські окупанти. Вижити в таких умовах у ворогів жодного шансу. Ці кадри бойової роботи оприлюднило Головне управління розвідки Міноборони. На відео буденна робота українських військових на Запорізькому напрямку. Докладніше про ситуацію там дізнаємося від Костянтина Денисова, речника Легіону Свободи. Він з нами на зв'язку. Денисе, вітаю. Костянтине, перепрошую, вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю ваших глядачів.
Розкажіть, будь ласка, те, що ми можемо від вас почути на вашій ділянці фронту про оперативну ситуацію на Запорізькому напрямку.
Дуже складна, іде постійно йдуть взаємні артилерійські обстріли, як з нашого боку, так і з боку росіян. Я би більше це назвав позиційна війна. Знову ж таки, там, де росіянам, на жаль, вдалося трохи просунутися, вони одразу закопуються, вкопуються, барикадуються і закопуються на всі п'ять з плюсом. Ну і відповідно, я ж кажу, що це позиційна війна, суттєвих просувань ні з нашого боку, ні з іншого боку, ні з боку окупантів немає. З нашого боку йде активна оборона, але вона відбувається під нестихаючими артилерійськими обстрілами росіян. Ви зараз показували там удари українськими дронами по російській техніці. Ну, щоб ні в кого не було ілюзій, з боку росіян теж постійно йде атака дронами і наших позицій, опорних пунктів, і окопів, і бліндажів, і траншей, де і тих посадок, і лісополос, де тримають оборону українські захисники. Тобто йде, грубо кажучи, дзеркальна така ситуація, як одна сторона артилерію відпрацьовує, так і інша. Як одна атакує дронами живу силу, так і інша. Як ми спалюємо російську техніку, так і росіяни полюють за нашою технікою. Ну, в принципі, десь така от взаємна йде боротьба.
Зрозуміло. Докладніше про ситуацію на Запорізькому напрямку ми поговоримо далі. А зараз є заклик до наших глядачів підтримати збір, адже щоб швидко вивозити з поля бою травмованих бійців, бойові медики 231-го окремого батальйону Збройних сил України потребують евакуаційної платформи. На її придбання оголосили збір. Долучитися і перерахувати кошти можна за QR-кодом або ж номером банківської карти. Зараз це на вашому екрані, тому, будь ласка, долучайтеся. Давайте підтримувати не тільки ті підрозділи, які знищують ворога, а й тих, хто допомагає рятувати життя наших бійців. Адже, як сказав пан Костянтин, не тільки українські сили оборони використовують FPV-дрони, росіяни також завдають ударів по наших позиціях, що витримують мужньо наші захисники. Костянтине, а якщо говорити про в цілому кількісну кількісну, можливо, перевагу, яку хочуть вороги створити на Запоріжжі. Чи вдається це їм? Адже, за даними ГУР, ворог накопичує сили в цьому регіоні. Що бачите ви?
Да, я ще хотів пару слів буквально про цю платформу, тому що ми активно долучаємося теж побратими, да, в цьому батальйоні воюють.
Так, прошу.
Ця платформа 700 тисяч гривень, вона здатна рятувати десятки хлопців поранених, щоб ви собі розуміли, якщо боєць загине на полі бою, то це обійдеться в 15 мільйонів гривень. Тобто різниця більше 20 разів. Просто це чиста суха математика, щоб ми собі розуміли, в чому сенс, користь і навіть економічна, як би це цинічно не звучало, економічна вигіда такої платформи. Тому закликаю всіх долучитися. Стосовно ситуації з особовим складом, живою силою, технікою противника, да, вони постійно її не тільки накопичують, вони проводять тренування, у них є низка полігонів на тимчасово окупованій території Запорізької області. Вони сформували і в минулому році, і зараз теж закінчують формування, доводять до ума нові десантно-штурмові підрозділи. Щоб нікого не, ну, ми пояснили глядачам, десантно-штурмові – це не від слова десант, що вони пригають з неба, ні, це ті, які на броні, їх підкидають, це такі десант на броні, їх швидко підвозять до лінії бойових дій, скидають, і вони там далі вже відповідно проводять піхотні атаки, піхотні штурми. Вони зараз проводять бойове злагодження цих десантно-штурмових підрозділів. Є у нас інформація, що проводять вони таке тренування, підготовку, в тому числі по взаємодії з важкою броньованою технікою, тими ж самими танками, які вони сюди завозили на тимчасово окуповану територію Запорізької області. З одного боку, вони готують ці підрозділи на заміну тим, які знищуються нашими побратимами під час відбиття російських штурмів, а з іншого боку, вони все ж таки не полишають глобальних планів рухатися, по-перше, відбивати ті позиції, які вони втратили, а по-друге, рухатися до адміністративних кордонів Запорізької області. Техніки у них багато, да, вона знищується українськими силами безпеки і оборони, але тим не менше вони проводять і ремонт, те, що можна відремонтувати, і періодично, не так інтенсивно, як раніше, але періодично завозять її через оцей сухопутний коридор з Криму до Ростова. Це що по броньованій техніці. По дронам маємо казати ще таке, що зараз росіяни на запорізькій ділянці фронту активно випробовують різноманітні безпілотники, дрони.
У них тут працюють фахівці, які їх постійно тут і застосовують на лінії бойових дій і проводять тестування. Ми в минулому році з вами обговорювали, що вони тут випробовували ударні новітні дрони. Зараз так само вони тут працюють, це просто видно, коли заїжджають спеціалісти, але і тим не менше дрони у них тут є різноманітні, від зроблених на коленки, не хочеться казати грубо із чого, до сучасних там і ударних, і розвідувальних. Вони дуже великий крок в цьому плані зробили. Ті самі наземні дрони, які під'їжджають до наших позицій, їхня задача там таки скинути пару гранат чи міну в окоп чи траншею українських захисників і швидко витися звідти.
В зв'язку з цим я розумію, що травмувань може бути серед сил оборони значна кількість, і для цього потрібно, щоб відбувалася евакуація дуже швидко. Золота година, про яку кажуть бойові медики, це вкрай важливо. Тому заклик до нашої аудиторії. Перші 20 тисяч додали, ну, перші на наш ефір, а вже є понад 400 тисяч з необхідних 700. Тому, будь ласка, долучайтеся. Як сказав Костянтин, навіть якщо відкинути моральну складову того, що ми зберігаємо життя наших співвітчизників, представників сил оборони, які захищають нас, і люди після того, як оговтуються, повертаються назад до Збройних сил, до лав для того, щоб знову ж таки захищати Україну і виганяти ворога з нашої території, це ще економічно також має певний ефект. 700 тисяч неспівмірні з 15 мільйонами, які понесуть, ну, фактично це, коли ми говоримо про війну, ми маємо говорити про цифри, про економіку. Це державі доведеться заплатити. Звісно, це не компенсує в родині загиблого цю людину, його рідного, але є такий також аспект. 455 тисяч вже є. Дякуємо всім, хто долучається. Такі збори теж важливі і також їх потрібно підтримувати. Костянтине, розкажіть, будь ласка, про каби. Ви розказали, що росіяни експериментують і фактично на Запоріжжі влаштували собі такий своєрідний полігон по використанню новітніх засобів, які в них є. А можливо, і не новітніх, але фактично те, що їм вдається збирати. А з приводу кабів, яка ситуація і чи вдається якось або адаптуватися, або навіть знайти протидію?
Да, продовжуючи тему полігону, маємо визнати, що Авдіївка стала полігоном для випробування Росіянами кабів. Вони побачили, що ця тактика їх застосування, використання приносить їм користь. Відповідно, вони зараз, в тому числі і на Запорізькому фронті, активно їх використовують, зокрема по тим громадам, які знаходяться безпосередньо на лінії бойових дій або там на другій, третій лінії, грубо кажучи, такі перші тилові громади постійно здійснюють бомбардування, скидання цих кабів. Ну, в своїх звітах пишуть, що б'ють по скупченнях української військової техніки. Ну, насправді це ідіотизм. Ніхто вже техніку не скупчує, особливо після болісних втрат і ракетних, тих же самих ракетних ударів росіян в Запорізькій області. А насправді вони просто б'ють тупо по цивільній інфраструктурі, по житлових будинках, забудовах. Ну, лікарні вони вже давно розбомбили, ринки давно розбомбили, хлібозаводи розбомбили, автостанції розбомбили. То тепер просто тупо б'ють по цивільній забудові.
Зрозуміло. 470 тисяч вже є на рахунку для того, щоб отримати цю платформу з необхідних 700 тисяч. Дякуємо всім, хто долучився. Це дійсно важливо. Ваші декілька гривень можуть комусь врятувати життя. Тому, будь ласка, ця сума, очевидно, не буде суттєвою для більшості наших глядачів. Тому її можна задонатити зараз за QR-кодом або номером картки і підтримати цей збір. Тому що не тільки маємо підтримувати збори, які знищують ворога, але й ті, які допомагають зберігати життя наших бійців і побратимів Костянтина Денисова, який був на зв'язку щойно. Дякуємо йому також за захист. Костянтин Денисов, речник Легіону Свободи, щойно був наживо.